Вітаю вас, мої любі скорпіони! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на грудень. Зараз розглянемо основні важливі аспекти, які будуть впливати на наше життя. Серед основних можу виділити це перехід Меркурію як планети мислення, інформації, комерції в ретроградний рух. Також нас чекає зимове сонцестояння, і Юпітер в кінці місяця буде стаціонарним. Тобто після ретроградності він піде в прямий рух і буде наділяти нас успіхом. В якій сфері, я розкажу пізніше, додивіться відео до кінця. Для тих, хто питає індивідуальний прогноз, запишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз розглянемо 1 грудня. Сонце, як енергія, як наше власне я, буде знаходитися разом із Марсом, як планетою активних дій та ініціативи в вашому другому секторі, секторі вашої самооцінки, ваших ресурсів, ваших цінностей, вашого здоров'я, а також грошей, які ви заробили власною працею. Саме тут ви будете сяяти, активно проявляти себе та діяти, адже зараз почався новий цикл Марсу і енергії у вас багато. 2 грудня Меркурій буде переходити в знак Козеріг, і наші думки, інформація будуть більш структурованими, запланованими. В цей період він знаходиться в вашому третьому секторі, тобто основні думки ваші будуть націлені на рідних, на близьке коло спілкування, яке пов'язане з вашими братами або сестрами, тітками або дядьками, а також сусідами і близькими родичами. Цей період для навчань сприятливий, для отримання важливої інформації, для недалеких поїздок. 5 грудня Венера, як планета взаємовідносин, краси, гармонії, дизайну, буде переходити в знак Скорпіону, і вона стане пристрасною, можливо, дещо ревнивою, але бажання наші будуть більш глибокими, таємничими. Вона спонукає всіх нас ставати загадкою. І вона буде переходити в ваш перший сектор. Перший сектор – це все, що пов'язано із нашим іміджем, нашим власним я. Це дім, який стосується нашого здоров'я та статусу. Попадаючи в певний сектор, вона наділяє нас успіхом. 10 грудня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Юпітер – це планета розширення, авторитету, це планета великого щастя та успіху. А Меркурій – це планета передачі інформації, це швидка планета спілкування, зв'язку, техніки. Тож в цей період ми можемо отримати гарну звістку або допомогу від впливових людей. Оскільки Меркурій – це все паперове, то можемо отримати фінансову винагороду навіть готівкою, або ж це може бути грошовий переказ здалеку від іноземних організацій або ж авторитетних людей. Проте будьте уважними, адже саме в цей день Венера буде в опозиції до Юпітеру. Венера відповідає за насолоду, за наше «хочу», за солодке, за наші бажання, а Юпітер це все розширює. До того ж приймає тут участь і Ліліт, яка надає надмірності. Тож будьте уважними, щоб слідкувати за своїми витратами, не йти за своїми надмірними бажаннями стосовно солодкого або алкоголю, або ж витрат фінансових, які вам не потрібні. 12 грудня нас чекає новий місяць. Сонце з місяцем будуть об'єднувати свої найкращі якості і буде створюватися нова енергія, тож прописуйте плани, які стосуються вашого другого сектору, сектору грошей, які ви заробили власною працею. Тобто це може бути через роботу голосом, через вашу власну ініціативу. Це все, що стосується вашої самооцінки та ресурсів. І це також пов'язано із здоров'ям. Прописуйте собі плани, якщо ви хочете знайти кращу роботу або покращити умови вашої праці, або ж знайти додатковий заробіток. Це все буде можливе. Пропишіть фінансовий план на місяць вперед. 13 грудня буде ретроградний Меркурій. Тож вже після цього періоду і до 2 січня 2024 року включно не бажано купляти нові речі або ж підписувати важливі контракти, особливо це стосується дорогих речей. Якщо все ж таки ви хочете їх купити, то, будь ласка, зберігайте чеки, перевіряйте кілька разів інформацію, адже це період поломок, затримок, різноманітних помилок. Хоча можна купляти на ретро Меркурій те, що ви давно хотіли, або ж це може бути відвідування місць, де ви раніше були, або ж купівля антикваріату та дорогих речей із давньою історією. 17 грудня будьте обережні, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун надає нам ілюзію, розгубленість. Це можуть бути також іще і на фоні ретроградного Меркурію затримки, туманність, незрозумілі ситуації. Цей аспект можна пропрацювати через психологію, через танці, через дихальні практики. Цей період важливо не вживати алкоголь та слідкувати за якістю води та їжі, адже Нептун символізує воду, гази, психологію, хімію. А 21 грудня Венера буде в напруженому аспекті до Урану і можуть бути неочікувані зустрічі, неочікувані витрати. Пропрацювати аспект можна через неординарний підхід або ж може захотітися змінити свій імідж. На допомогу прийде гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. Сонце – це наше я, а Сатурн – це порядок, закони, дисципліна. Тож можете прописати собі плани, дотримуватися порядку. Це може бути прописати план на день, що зробити, або ж прописати свій бюджет, і тоді ви зможете за допомогою цього аспекту нейтралізувати напружений аспект дня. Головне робити все дисципліновано, відповідально та структуровано. А 22 грудня Сонце переходить в знак Козиріг, і козироги починають відмічати свої дні народження, з чим я вас і вітаю. І бажаю здійснення ваших мрій. Тут Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, який зараз ретроградний, тож ви зможете зустріти ту інформацію, яка раніше вам була вже відома, або була затримка, і ви нарешті зможете отримати цю інформацію, або ж ви зможете зустріти людей, яких ви знали раніше. 24 грудня Меркурій буде переходити в ваш другий сектор, що буде спонукати вас на думки, інформацію, яка пов'язана із вашою роботою, із вашим здоров'ям та самооцінкою. 25 грудня буде магічний день, коли Сонце буде у гармонійних аспектах можливостей між Сатурном, планетою відповідальності та дисципліни, порядку, часу, та Юпітером, планетою великого щастя та розширення. Тож в цей період ви зможете проявити відповідальність, свою творчість. А це сприятливий період для виступів. Це період загадування бажань, які ви дійсно хотіли, до яких ви йдете крок за кроком, і щоб Всесвіт вам допоміг. В цей же період Венера буде в гармонійному аспекті до Нептуну, тож це може бути сприятливо для благодійності. Це хороший період для прояву ваших благородних намірів та бажань і віри в себе. Це може бути допомога від за кордону. 27 грудня буде повний місяць, який буде висвітлювати теми, пов'язані з вашим дев'ятим сектором, сектором всього іноземного. Це сектор мандрівок, вищої освіти, розширення кругозору, юриспруденції. Це може бути підбиття підсумків вашого знаходження за кордоном. Ви чітко зможете зрозуміти, чи ви залишаєтеся, чи їдете далі, або ж це може бути отримання диплому, це може бути навпаки бажання, ви для себе вже з'ясуєте, що ви хочете переїхати або ж вивчати іншу мову. В цей день місяць як наш внутрішній світ, прояв наших емоцій, це наша підсвідомість та вміння адаптуватися буде в гармонійному аспекті до Сатурну, який буде наділяти нас холодністю в прояві емоцій. Ми будемо не імпульсивно виражати свої емоції, а вони будуть стримані та структуровані. А 31 грудня Юпітер, як планета масштабу, розширення, планета великого щастя, буде стаціонарною, вже потім вона перейде в прямий рух.
У вашому сьомому секторі, тобто секторі клієнтів, партнерства, це можуть бути доленосні зустрічі із людьми, які можуть стати вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу, або це просто можуть бути приємні знайомства. Це може бути розширення сім'ї, а це може бути вигідні контракти, розширення вашої клієнтської бази. І оскільки ретроградний Меркурій зараз із Марсом знаходиться в вашому другому секторі, то потрібно, перш ніж діяти, кілька разів подумати, перевірити, і так будуть приходити кошти. Саме в цьому домі буде знаходитися на той момент Венера, яка буде давати успіх у вашому секторі грошей. А білий місяць, який стоїть поряд з Юпітером, також буде допомагати, адже білий місяць – це допомога вищих сил. Якщо у вас гарні наміри, намір на те, щоб допомагати іншим людям, то обов'язково вищі сили дадуть вам винагороду у вигляді гарного здоров'я, ваших ресурсів та фінансового благополуччя. Ось такий нас чекає грудень. Я ж вам бажаю здійснення ваших мрій і вітаю вас із настанням зимових свят. До наступних зустрічей в наступних відео.